Це що за матрас? Ні, натурі, що це? Це він треба?
Хуй його знає. Зараз ми в ГЕСі. Ой, тобто під ГЕСом. Тут ні хрена не видно. Вперед, головне, не йди, бо ти там втопишся, блядь.
Нахуя я туди маю йти?
Не знаю. О. Підпал. Ніхуя сі, як він розвивається.
Не повторюйте це дома, то може згоріти хата. Я вже так пробував.
Він же якось повторив це дома, так що.
Щас, воно добре нагорається. О, тут ще є якась жилка. Ніхуя сі, дивіться, яка паутина паука, як жилка розтягується.
Це трапочка ця, блядь.
То була паутина.
Хулі я, блядь, опікся нахуй. Не смій. І під його їбанеш.
Да. Сука. Треба паличка ще. Ну бля, воно ж розжарилося. Польот.
Сука. Секундочку, як це туди пройтись? Ці андатри понаривали, блядь. Сука, тут комарів пізда, бля. Ну його нахуй, я їбав. Фу. Їбать він смердить.
От там вони всі підпалити.